Доброго дня! Продовжуємо вивчати фізику. Розділ кінематика. Тема шість. Вільне падіння. Мета уроку навчальна. Поглибити знання про рівноприскорений рух, формувати уявлення про особливості руху під дією сили тяжіння та вільне падіння тіл як окремий випадок рівноприскореного руху. Проблемні запитання. Що буде з кулькою, якщо нитку перерізати? З правого боку маємо кульку, підвішеною на нитку. Яким є характер руху тіла під час його падіння? Поясніть дані досліди. Вільне падіння – це падіння тіл у безповітряному просторі, тобто падіння лише під дією сили тяжіння. З правого боку бачимо дві колби скляні. У першій колбі, котра лівіще, є повітря, тому піря падає під дію сили, напрямленої вниз, і сили опору повітря, що напрямлено вверх. В результаті піря відстає від падіння інших предметів. І з правого боку колба повітря відкачано вакуум. І всі предмети рухаються однаково, з однаковим прискоренням.
Вектор прискорення вільного падіння завжди напрямлений вертикально вниз. Прискорення вільного падіння поблизу поверхні Землі G дорівнює дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Із збільшенням висоти G зменшується, Земля обертається, рухові тіло заважає опір повітря. Чи важливо враховувати дані фактори при розв'язанні задачі? Для точних розрахунків важливо враховувати всі ці фактори. Ми будемо спрощувати при розв'язанні задач. Будемо вважати систему відліку, пов'язану з точкою на поверхні Землі, інерціальною. Розглядатимемо рух тіл, розташованих поблизу поверхні Землі. Розв'язуючи задачі, вважатимемо, що G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті, якщо не зазначено інше. Опором повітря будемо нехтувати. Рух тіла кинуто вертикально вгору або вниз – це рівноприскорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння, а дорівнює G. На малюнку зображено рух тіла кинуто вертикально вгору з початковою швидкістю V нуль. Вектор швидкості співпадає з віссю Y по напрямку. Вектор прискорення направлений вниз проти напрямку осі Y. Через деякий час швидкість руху тіла буде дорівнювати V і буде меншою від початкової швидкості V нуль. Рух тіла кинуто вертикально вниз, вниз швидкістю V нуль. Швидкість V нуль направлена проти осі Y і співпадає з напрямком вектора прискорення. Через деякий час швидкість зросте і буде дорівнювати V. Формули для розрахунку кінематичних характеристик вільного падіння. З лівого боку рівноприскорений рух вздовж осі О Х, з правого боку вільне падіння вздовж осі О Y. Проекція швидкості руху. V X дорівнює V нуль X додати A X помножити на T. V X швидкість момент часу T, V нуль X початкова швидкість, A X прискорення. Аналогічна формула для вільного падіння вздовж осі О Y. V Y дорівнює V нуль Y додати G Y помножити на T. V Y – це швидкість момент часу T, V нуль Y – це початкова швидкість, G Y – прискорення вільного падіння. Проекція переміщення S X дорівнює V нуль X помножити на T, додати A X помножити на T в квадраті, поділити на два. S X переміщення момент часу T, V нуль X початкова швидкість, T час, A X прискорення.
Аналогічна формула для вільного падіння вздовж осі О Y. S Y дорівнює H Y дорівнює V нуль Y помножити на T, додати G Y помножити на T в квадраті, поділити на два. S Y переміщення момент часу T, V нуль Y початкова швидкість, G Y прискорення вільного падіння, T час. Наступна формула проекції переміщення S X дорівнює V нуль X додати V X поділити на два, помножити на T. S X це переміщення на момент часу T, V нуль X додати V X поділити на два це середня швидкість рівноприскореного руху. T то час. Аналогічна формула для вільного падіння вздовж осі О Y. Переміщення S Y дорівнює H Y дорівнює V нуль плюс Y поділити на два помножити на T. S Y – це переміщення на момент часу T. V нуль Y – початкова швидкість, V Y – кінцева швидкість і T – час. Третя формула для проекції переміщення, котра не включає час, виглядає так. S X дорівнює V X у квадраті відняти V нуль X в квадраті поділити на два A X. V X – це кінцева швидкість, V нуль X – початкова швидкість, A X – прискорення, S X – проекція переміщення. Аналогічна формула для вільного падіння вздовж осі О Y. S Y дорівнює H Y дорівнює V Y в квадраті мінус V нуль Y у квадраті поділити на два G. Тут S Y переміщення, V Y – це кінцева швидкість, V нуль Y початкова швидкість, G Y прискорення вільного падіння. Рівняння координати x дорівнює x нуль додати V нуль x помножити на t, додати A X помножити на t в квадраті, поділити на два. Xt положення тіла в момент часу t, x нуль початкове положення тіла, V нуль x початкова швидкість, t час, A X прискорення. Аналогічна формула для вільного падіння вздовж осі О Y має вид y дорівнює y нуль додати V нуль y помножити на t, додати G Y помножити на t в квадраті, поділити на два. Значить, y – це положення або рівняння координати в момент часу t, y нуль положення або координата тіла, початковий момент. Розв'язування задач. Куля вільно падає на поверхню землі з висоти двісті сорок п'ять метрів. Знайдіть час падіння та швидкість кулі в момент удару.
Розв'язок задачі. Дано H дорівнює двісті сорок п'ять метрів, V нуль дорівнює нуль, G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. T знак питання, V знак питання. На малюнку зображено. Тіло знаходиться на висоті H. Початкова швидкість V нуль дорівнює нуль. Швидкість моменту удару V, вектор напрямлений вниз. Вектор прискорення G також напрямлений вниз. Скористаємось формулою H Y дорівнює V нуль V Y помножити на T, додати G Y помножити на T в квадраті, поділити на два. Підставимо H Y дорівнює H, V нуль Y дорівнює нуль, G Y дорівнює G. Отримаємо компактну формулу H дорівнює G T квадрат поділити на два. Звідки знаходимо з допомогою алгебраїчних перетворень T дорівнює корінь квадратний два H поділити на G. Перевіримо розмірність. Корінь квадратний в чисельнику метрів, в знаменнику метри на секунду в квадраті, метри метри скорочуються. Корінь квадратний з секунди в квадраті дорівнює секунда. Отже, розмірність правильна. Зробимо числові розрахунки T дорівнює корінь квадратний два помножити на двісті сорок п'ять, поділити на десять. В результаті розрахунків отримаємо корінь квадратний сорок дев'ять дорівнює сім, сім секунд. Скористаємось формулою V Y дорівнює V нуль V Y додати G T. Після підстановки отримаємо компактну формулу V дорівнює G помножити на, на T. Перевіримо розмірність V дорівнює метри за секунду в квадраті помножити на секунду, секунда секунда в квадраті скорочується, отримуємо метр на секунду, отже розмірність правильна. Підставляємо числові значення. V дорівнює десять помножити на сім, це буде сімдесят метрів за секунду в квадраті. Отже, час падіння буде сім секунд, швидкість момент падіння буде сімдесят метрів за секунду. Задача розв'язана. Задача друга. Тіло вільно падає з висоти вісімдесят метрів. Який шлях пройде тіло за останню секунду падіння? Розв'язок задачі. Дано H дорівнює вісімдесят метрів, дельта T дорівнює одна секунда, V нуль дорівнює нуль, G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Знайти дельта H. На малюнку зображено, тіло знаходиться на висоті H. Початкова швидкість V нуль. Швидкість за секунду до падіння дорівнює V. Направлена униз. H роз, розбито на дві частиночки дельта H і H'. Скористаємось формулою H Y дорівнює V нуль Y помножити на T, додати G Y помножити на T в квадраті, поділити на два. Підставимо H Y дорівнює H, V нуль Y дорівнює нуль, G Y дорівнює G. Отримаємо компактну формулу H дорівнює G T квадрат поділити на два, з якої знаходимо час T.
скориставшись простими алгебраїчними перетвореннями. Корінь квадратний в чисельнику два аш, знаменнику G. Знайдемо відстань H'. H' дорівнює G поділити на два, помножити на T мінус дельта T, це в дужках, і до квадрату. Очевидно, дельта H дорівнює H відняти H'. Записуємо дельта H дорівнює H. G поділити на два. У дужках замість T буде відповідна формула. Корінь квадратний два аш поділити на G, відняти дельта T і піднести до квадрату. У цій формулі всі величини відомі. Перевіримо розмірність дельта H. Перший доданок це метри, другий доданок метр на секунду квадратів. У дужках під коренем чисельнику метрів, знаменнику метр на секунду квадраті і мінус секунда. Метри метри скорочуються. Із секунди в квадраті добувається корінь. Отже, секунда. Підноситься до квадрату, секунда в квадраті. В результаті отримуємо. Перший доданок буде метри, другий метр на секунду в квадраті, помножити на секунду в квадраті. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, отримуємо метри. Отже, розмірність правильна і дорівнює метрам. Підставимо числові значення. Дельта H дорівнює вісімдесят відняти десять поділити на два. У дужках під коренем два помножити на вісімдесят поділити на десять відняти один. І це піднести до квадрату. Після виконання розрахунків отримуємо дельта H дорівнює тридцять п'ять метрів. Відповідь дельта H дорівнює тридцять п'ять метрів. Задача розв'язана. Задача третя. М'яч, який кинули з поверхні землі вертикально вгору, впав через три секунди. З якою швидкістю кинули м'яч і на яку висоту він піднявся? Розв'язок задачі дано Т дорівнює три секунди, G дорівнює десять метрів, знайти В нуль В, початкову швидкість, і знайти H. На малюнку зображено H. На висоті H швидкість V дорівнює нулю. Початкова швидкість напрямлена вверх дорівнює V нуль. Прискорення напрямлено вниз. Оскільки рух тіла вверх, час руху дорівнює час руху вниз, то пишемо Т' дорівнює Т поділити на два. Скористаємось формулою V Y дорівнює V нуль V Y додати G Y помножити на Т'. Підставимо значення V Y дорівнює V нуль, V нуль V Y дорівнює V нуль, V Y дорівнює нулю, G Y дорівнює мінус G, мінус тому що G напрямлена вниз проти осі Y. Після підстановки маємо нуль дорівнює V нуль V мінус G T'. Звідси знаходимо V нуль V. V нуль V дорівнює G помножити на T поділити на два. Замість T' ми написали T поділити на два. Перевіримо розмірність V нуль V. Маємо метри на секунду в квадраті помножити на секунду. Секунда і секунда в квадраті скоротилися. Отримуємо метри за секунду. Отже, розмірність правильна. Підставимо числові значення. V нуль V дорівнює десять помножити на три поділити на два. В результаті розрахунків отримуємо п'ятнадцять метрів за секунду.
Скористаємось формулою H дорівнює V нуль Y помножити на T' додати G Y помножити на T' в квадраті поділити на два. В результаті підстановки маємо H дорівнює V нуль T' відняти G поділити на два помножити на T' в квадраті. Знак мінус, тому що прискорення направлене проти осі Y, і тому пишеться з мінусом. Після підстановки замість T' значення T поділити на два отримаємо H дорівнює V нуль помножити T поділити на два, відняти G T в квадраті поділити на вісім. Перевіримо розмірність H. Перший доданок метр на секунду помножити на секунду. Після скорочення отримуємо метри. Другий доданок метр на секунду в квадраті помножити на секунду в квадраті. Після скорочення отримуємо метри. Отже, розмірність правильна дорівнює метра. Підставимо числові значення. H дорівнює п'ятнадцять помножити на три поділити на два, відняти десять помножити на дев'ять, поділити на вісім. Після розрахунків отримуємо одинадцять цілих двадцять п'ять сотих метра. Отже, відповідь V нуль дорівнює п'ятнадцять метрів за секунду, H дорівнює одинадцять цілих двадцять п'ять сотих метра. Задача розв'язана. Задача чотири. З якою початковою швидкістю слід кинути м'яч вертикально вгору, щоб через вісім секунд він впав вниз із швидкістю, він падав вниз із швидкістю двадцять метрів за секунду. Розв'язок задач. Дано T дорівнює вісім секунд, V дорівнює двадцять метрів за секунду, G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Знайти початкову швидкість V нуль V. На малюнку зображено. Початкова швидкість напрямлена вертикально вверх, V нуль V, швидкість тіла через вісім секунд напрямлена вниз, дорівнює V. Прискорення напрямлено вниз. Скористаємось формулою швидкості V Y дорівнює V нуль Y, додати G, Y помножити на T. Підставимо значення в проекціях на вісь Y. V Y дорівнює мінус V, V нуль Y дорівнює V мінус G T, оскільки прискорення направлено вниз, тому знак мінус. Знаходимо звідси V нуль V. V нуль дорівнює G помножити на T, відняти V. Перевіримо розмірність. Перший доданок метр на секунду в квадраті помножити на секунду. Секунда і секунда в квадраті скорочується, отримуємо метр на секунду. Другий доданок є в виді швидкості метра на секунду. Отже, розмірність правильна метр на секунду. Підставимо числові значення V нуль V дорівнює десять помножити на вісім, відняти двадцять. Отже, отримуємо шістдесят метрів за секунду. Таким чином, відповідь початкова швидкість V нуль V дорівнює шістдесят метрів за секунду. Задача розв'язана. Задача п'ять. Тіло кинули вертикально вгору початковою швидкістю двадцять п'ять метрів за секунду. Через скільки секунд тіло буде на висоті двадцять метрів? Відповідь поясніть.
Розв'язок задач. Дано V нуль дорівнює двадцять п'ять метрів на секунду, H дорівнює двадцять метрів, G дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. Знайти Т один і Т два. На малюнку зображено, тіло знаходиться на висоті H дорівнює двадцять метрів. Швидкість V один – це коли тіло рухається уверх, напрямлено вверх. Швидкість V два – це коли тіло повертається і знову проходить через висоту H двадцять метрів, швидкість V два напрямлена вниз. Початкова швидкість V нуль направлена вверх, прискорення вільного падіння напрямлено вниз. Скористаємось формулою H Y дорівнює V нуль V Y помножити на T, додати G Y помножити на T в квадраті, поділити на два. Підставимо H Y дорівнює H, V нуль V Y дорівнює V нуль, G Y дорівнює мінус G. Знак мінус, тому що прискорення напрямлено вниз проти осі Y. Після підстановки маємо H дорівнює V нуль V T відняти G T квадрат поділити на два. Підставимо числові значення. Отримаємо двадцять дорівнює двадцять п'ять Т відняти п'ять Т в квадраті, поділимо це на п'ять. Отримаємо квадратне рівняння t в квадраті мінус п'ять Т додати чотири дорівнює нулю. Знаходимо дискримінант двадцять п'ять відняти шістнадцять дорівнює три в квадраті. Знаходимо Т один дорівнює п'ять відняти три поділити на два дорівнює одна секунда. Т два п'ять додати три поділити на два дорівнює чотири секунди. Отже, відповідь. Під час руху вверх на висоті двадцять метрів тіло перебуватиме через час Т один дорівнює одна секунда. Після розвороту тіло буде рухатися вниз і на висоті двадцять метрів буде перебувати через чотири секунди. Т два дорівнює чотири секунди. Задача розв'язана. Запитання для фронтального опитування. Який рух називають вільним падінням тіла? Яким є характер цього руху? Друге питання. Як напрямлено прискорення вільного падіння та чому воно дорівнює? Який вигляд матимуть рівняння руху, якщо тіло кинуто вертикально? Для того, щоб відповісти на питання з попереднього слайда, можна передивитися презентацію ще раз або і опрацювати е, домашнє завдання. Фізика десятий клас, автори Коршак, Ляшенко, Савченко, параграфи дванадцять тринадцять. Дякую за увагу.